Всім доброго здоров'я. Этот. Сьогодні погодка така у нас. Ну, позволяє виїхати. Ой, спахати якийсь огород, короче. Ну, не знаю, був приморозок. Ну, такий мінус 5, наверное, точно і було. Ну, судя по всьому, що я ж кажу, що ловко то дощ і тепер різко это. Ну, вон видно, що попримерзало. І зараз якраз это, провіримо, як трактор заводиться на холодну. Ну, то есть він тут зараз стоїть, поки огороди буду орати, поки він тут буде стояти, а потім в гараж уже перегоню. В принципі, з цим питань взагалі ніяких немає. І зараз этот. Та треба поїхати. Один огород перекинуть у моєї мамки. Потім до себе приїду, начну. Ну, то есть, <clears throat> як полізе, то, ну, плуг в землю, то буде хорошо. Вот. Ну, в принципі, що, осадки були у нас сантиметрів 18-20, в принципі, промочило. Ну, то есть, должен плуг залізти. Ну, трошки, конечно, зараз це позавчора, да, дощ був. Вчора я не захотів заїжджати. Ну, так попробував, що, ну, заходив, в принципі, чуть-чуть там мінімально до ног прилипало, в принципі. Ну, трактором можна було б работать. Ну, то есть, ну, я думаю, ладно, підожду. А сьогодні трошки приморозок. Ну, в принципі, що, надо пробовать. То, що мало ли, може сніг випаде, этот. То есть надо работать. И сейчас чего это? Ой, та надо этот. Ну, заведу, короче, глянем, як він на холодну сейчас, ну, при мінусах буде заводитися, вот. Ну, а що это, маса виключена чи що? А, ні. Блин, <clears throat> скинута маса. Не вдіта. А ну сейчас. Сейчас, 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 сейчас. А ну сейчас, секунду, я поставлю и включусь. Так, все, поставил массу. А ну сейчас гляну, что тут с этим. Нащуп уровень масла. А ну-ка. Ну, короче, видно. Та не, все равно підгріба масло. Чуть-чуть, но підгрібає. Хто б що там не казав, а маслицо він гребе. Так. Все, в принципе, сейчас будем заводить его. Ой, а ну сейчас. Так. Сейчас еще раз. Про свечку накала. Так, газку можна вже давати ручного. Все.
В принципі, вообще проблем ніяких. Ну все, я тоді до мамки на город як заїду, этот, я включуся. Так, ось дивіться, в принципі, заїхав я до мамки на город. Ну, цю трошки я ще осінню робив часть. Этот. А тут що я скажу? Блін, так важко йде, капець. Даже і оцей клаптичок ось, ну, був м'який вообще. Даже і він важко. Он дивіться, в принципі, що. Плуг даже толком весь не лізе, он сухо. І це я так подумав, що 20. Ну, блін, ну може до 20 і промочило сантиметрів. Вот. В принципі, ну важко, я ж кажу, аж, ну, трактор аж встає. В принципі. Ну, земля тут підзабита, що навіть ось дощ пройшов, а воно, ну, ось так от. І що я ще зробив? Картонку этот. Радіатор закрив картонкою. По 60 градусів, щось більше він не вигрівається. Якось так от. Зараз я, ну, оператора в мене немає, сам попробую щось отснять для вас. Вот, якось так от. Так, тут є. Холодно, капець холодно як. Ну, важко, важко зараз йому йти. Видно по ньому. Зараз ще вигріється. Жалко, звісно, що оператора в мене немає. Тільки почав знімати і сразу загонка крива стала. Блін, ну без рукавиць холодно.
Ну, ось, якось так виходить. Ну, видно, що сухе. Толком то й не промочило, хоча дощ хороший був. Ну, тут більше й не залазить. Зараз хоча б можу чуть-чуть ще його приопустити, підняти колесо. Так, а ну, бо руки замерзли, треба колесо припідняти. Так, ну дивіться, як виходить, виходить. Сейчас покажу. Блін, ну камера цього передати не може, тим більше в мене камера херова. Там може подивлюся. Грошей може як зароблю, то получше возьму. Картонкою закрив і этот. І почався трактор вигріватися. О, вже 70. Вже 70 градусів. Ну було тільки що 85. От. Та блін, погано, що поснімати нема кому. Ну, я зараз не знаю. Этот. Сейчас попросю, може, свою мамку это. Ну, а такий оператор, конечно, що не знаю, з якої сторони підійти, що держати цей телефон. Ну, сейчас. Сейчас этот. Сейчас попросю, може, що трохи сніме. Вот. Ну, в принципі, не налипа ніде нічого. Якось так от. Ну ось. Ну, важко. Трактор іде, конечно, важко. Блін, капець.
Важко. Ось так виходить. Ну, 20 сантиметрів тут по-любому є, навіть більше, я в будь-якому случае уверений, що тут більше, ніж 20 сантиметрів. Ну, зараз піду попросю, може, трошечки поснімає мене.
Короче, що я хочу сказати. Дуже сильно важкий чорнозем. Дуже важко. Хоч і дощ пройшов, я ж кажу, земля пресована. Тут, де ось що ловко заливалося, то тут ще більш-менш. Так. Все, короче, не надо. Так, короче, ладно. Там позже ще включуся. Так, ну дивіться, як виходить, ну, ось як огород виходить. Блін, оце єдине, що тут забув відбити. Ну як, я не думав відбити, мамка каже, відбий тут. Ну, зараз одіб'ю, виходить. Від селя. Ну, непогано виходить. В принципі, ну, важкувато, як? Ну, блін, більш-менш. Якось так. Блін, а в руки холодно, капець. Зараз я разочок пролетю вместе з вами, покажу. Короче, що я вам скажу, іде як діти в школу. Іде як діти в школу.
Вон видно, що підошва ще суха. Не дуже, хоч і хороший такий дощ був, ну не дуже промочило. Ну, нам цього хватить, спасибо і на цьому. Я ж кажу, ціле літо, весну дождя не було, а це трохи дало. Ну нічого. Ой. Так, добре тоді. Включуся, як уже буду відбивати, там, заканчувати. В принципі, ну ви бачите, як тут виходить. Дивіться, в принципі, я вже оцей огородик закончив. Ось. А ось зараз ззаді тут відіб'ю. Тут яма, оце що я сюди і скидаю. Ну, в принципі, тут пару разів это, і поїду далі работать. О, якось так от. Ну, ось такий огород вийшов. В принципі, якось так от. Все, тоді дай Бог всім здоров'я. Підписуйтесь. От, не болійте. Саме головне. Ну, всім до побачення.